Нові чутки від учасника форуму ChipHell WJM47196 розповідають про те, що плани AMD щодо лінійки GPU RDNA 3 зіткнулися з певними проблемами. Ці проблеми були спричинені тим, що кінцевий кремній не виправдав внутрішніх прогнозів продуктивності і стало зрозуміло, що підвищення ефективності не стало таким значним, як передбачалося. Графічні процесори Nvidia Ada перевершили чіпи AMD RDNA 3 за показниками ефективності у всіх сегментах. Крім того, AMD довелося скоригувати свої початкові плани, які передбачали до 192 МБ кешу Infinity Cache, обмеживши його до 96 МБ через обмеження вартості та потужності. AMD RDNA 4 буде всього лише архітектурною доробкою RDNA 3. Очікується, що лінійка буде порівняна з графічними процесорами Radeon RX 7900 XT і включатиме дві моделі – Navi 48 і Navi 44. Вони будуть орієнтовані на звичайних споживачів і споживачів початкового рівня. Те саме спостерігалося і з графічними процесорами першого покоління RDNA, серія Radeon RX 5000. Однією з областей, де будуть значні покращення, є продуктивність трасування променів, що відповідає попереднім чуткам, особливо враховуючи, що аналогічний IP-блок буде використаний для майбутньої консолі PS5 Pro. Також у розробці AMD є RDNA 3+, яка в основному буде забезпечувати роботу iGPU в APU Ryzen наступного покоління, таких як Strix Point та Strix Halo. Поки що не зрозуміло, чи буде RDNA 3+ обмежена лише iGPU або з'явиться в якості дискретного рішення. Недавні чутки також стверджують, що AMD може відмовитись від плану представляти нові графічні процесори RX 8000 цього року. Очікується, що AMD RDNA 5 буде побудована на абсолютно новій архітектурі, розробленій з нуля. Невідомо, чи збереже AMD бренд RDNA 5 або використає зовсім інший неймінг. У сімействі Radeon давно очікують на значне оновлення і вважається, що RDNA 5 буде саме таким. AMD проводить детальне дослідження для розробки архітектури наступного покоління. Є думка, що RDNA 5 є основною причиною, через яку RDNA 4 не отримує великої уваги. Таким чином, компанія може зосередитися на вдосконаленні наступного покоління, пропонуючи при цьому поточну серію, яка не вимагає значних витрат на розробку. Крім того, велика увага приділяється вдосконаленню програмного комплексу AI і ROCm із безпосереднім залученням Xilinx до цього процесу. Бренд Radeon AI може з'явитися в майбутніх графічних процесорах, оскільки AMD приділяє більше уваги сегменту ПК зі штучним інтелектом, особливо враховуючи, що головний конкурент Nvidia позиціонує RTX як платформу для ПК зі штучним інтелектом преміум класу. До запуску графічних процесорів RDNA 5 ще декілька років, і лише наприкінці 2025 або на початку 2026 року стане зрозуміло, що саме готує AMD.
Пропуск тактів процесором при перегріві можна вважати звичною справою, але незабаром так само будуть себе поводити відеокарти та SSD, хоча вони й самі комплектуються великими радіаторами та вентиляторами. Ще однією жертвою регулювання температури буде сама шина PCI Express, яка буде запрограмована на зниження швидкості передачі даних або навіть відключення ліній. Такий сценарій закладено у новому драйвері Intel. Ресурс Phoronix, який відстежує розробку компанією Intel драйвера PCI Express для Linux, звернув увагу, що його остання версія у разі зростання температури передбачає обмеження швидкості. За це відповідає контролер смуги пропускання або BW Control. Іншими словами, навіть за наявності належного охолодження відеокарта або SSD втратять доступ до необхідних обсягів даних, адже сповільнюватися буде саме з'єднання PCI Express. Більше того, якщо виникне така потреба, для збереження безпечної температури драйвер буде відключати деякі лінії PCI Express. Тобто шина, що працює в режимі PCI Express X16, може спочатку знижувати швидкість, а потім взагалі почне відключати лінії та перетвориться на X8. Специфікація PCI Express 6.0 була анонсована у 2022 році, але відповідне обладнання ще не з'явилося. Це може статися найближчим часом, оскільки відповідальна за стандарт організація PCI SIG спочатку планувала вихід сумісних пристроїв у березні поточного року. Вже існують твердотілі накопичувачі PCI Express 5.0 і вони комплектуються кулерами. Можна припустити, що пристрої PCI Express 6.0 вимагатимуть більш потужного охолодження, а в екстремальних сценаріях обмеження швидкості та кількості активних ліній на шині може стати неприємним побічним ефектом. У мережу потрапили внутрішні документи Dell, в яких порівнюють сучасні ноутбуки XPS 13 на базі процесорів Intel з майбутньою версією на базі Snapdragon X Elite. За результатами тестування Dell, час автономної роботи ноутбука на чіпі Qualcomm при відтворенні відео збільшується на 68-98% у порівнянні з процесорами Intel останнього покоління. Однією з головних переваг майбутньої лінійки процесорів Qualcomm Snapdragon X стане їхня енергоефективність і, як наслідок, великий час автономної роботи ноутбуків на їх основі. Процесори на базі ARM готові встановити новий стандарт енергоефективності, що має спричинити обґрунтоване занепокоєння у AMD та Intel. Результати внутрішнього тестування Dell показують, що ноутбуки на базі Snapdragon X зможуть забезпечити час автономної роботи в діапазоні від майже 17 до 29,5 годин, залежно від типу екрану. Варіант з дисплеєм Full HD+ 29,5 годин, з екраном Quad HD 22 години, а з панеллю OLED майже 17 годин. Збільшення часу автономної роботи в порівнянні з ноутбуками на чіпах Intel Alder Lake P складає 91%, 98% та 68% відповідно. Сама Qualcomm офіційно заявляє про більш ніж 25 годин безперервного відтворення відео. За оцінками компанії, при локальному відтворенні відео час автономної роботи збільшується на 43% порівняно з ноутбуками з процесорами Intel Core Ultra. Не менш важливою перевагою, окрім енергоефективності нових процесорів Qualcomm, є їх ціна. Вони обійдуться виробникам ноутбуків і ПК набагато дешевше, ніж процесори Intel.
У документі Dell, датованому серпнем 2023 року, викладено план виробництва лінійки ноутбуків Dell XPS 13 Plus під кодовою назвою Tributo на базі процесорів Qualcomm. З нього випливає, що за попередніми оцінками очікувана ціна 10-ядерного чіпа Nuvia Snapdragon X Plus становила $145, тоді як Core i7 1360P оцінювався у $293. Організація Video Electronics Standards Association, або ж VESA, анонсувала оновлений стандарт для сертифікації дисплеїв із розширеним динамічним діапазоном Display HDR версії 1.2. Нові специфікації встановлюють підвищені вимоги до яскравості, колірної палітри, контрастності та точності передачі кольору. Оновлений стандарт охоплює всі рівні сертифікації, проте найбільші зміни відчуватимуться у початковому рівні Display HDR 400. Дисплеї, які прагнуть отримати нову сертифікацію, повинні відповідати наступним вимогам, а саме: використовувати 8-бітну матрицю з FRC Frame Rate Control, мати 99% охоплення палітри кольорів sRGB та 90% DCI-P3, забезпечувати статичну контрастність не менше 1300 до 1 та гарантувати точність передачі кольору в HDR режимі з показником Delta TP менше 8. Вимоги для інших рівнів сертифікації VESA Display HDR також були оновлені. Усі нові специфікації зібрані в таблиці, яка надається організацією VESA для виробників дисплеїв. Виробники дисплеїв вже можуть розпочати сертифікацію своїх пристроїв відповідно до вимог Display HDR 1.2, однак до травня 2025 року зберігається можливість проходження сертифікації за стандартом Display HDR 1.1. Для ноутбуків перехідний період триватиме до травня 2026 року. Отже, виробники тепер мають нові, більш жорсткі критерії для забезпечення виняткової якості відтворення HDR-контенту, що безсумнівно сприятиме подальшому розвитку технологій дисплеїв. У січні MSI анонсувала серію ігрових систем та комплектуючих за мотивами серії Monster Hunter. Серед них значилася відеокарта RTX 4060 Ti у новому кольоровому виконанні. Тепер компанія оголосила, що відеокарта поставлятиметься у комплекті з ігровим контролером MSI Force GC30 Monster Hunter. Відеокарта заснована на серії Gaming Slim, пропонує двослотове виконання і три вентилятори Torx 5.0, кулер Tri Frozr 3. Цей кулер оснащено мідною основою, яка кріпиться до пам'яті та графічного процесора, та має три теплові трубки. Кулер також підтримує безшумний режим роботи. Це означає, що при падінні температури до певного рівня вентилятори перестають обертатися. Точного значення температури MSI не вказала. Тактова частота RTX 4060 Ti Gaming Slim Monster Hunter Edition складає 2535 МГц, що відповідає штатному показнику виконання Nvidia. В додатку MSI Center теж зі спеціальним скіном Monster Hunter можна встановити розгін до 2550 МГц. У серію Monster Hunter від MSI увійшли також корпус, монітор, ігровий ноутбук, материнська плата, SRO та деякі інші аксесуари.
Підрозділ Asus Republic of Gamers представив Tessen – складаний мобільний геймпад для використання зі смартфонами. Він обладнаний програмованими задніми пелюстками, механічними перемикачами для фронтальних кнопок і хрестовини D-pad, а також джойстиками, що не поступаються джойстикам на консольних контролерах. Пристрій вирізняє зручна для подорожей складана конструкція, його можна покласти в будь-яку сумку та навіть у кишеню. Tessen надійно утримує телефон у горизонтальному положенні, а ліва сторона відкидається вниз, щоб можна було легко підключитись до роз'єму USB Type-C на контролері. Після підключення ліва сторона вільно піднімається, дозволяючи користувачеві відрегулювати алюмінієві направляючі та зафіксувати смартфон. Опорні подушечки, що входять в комплект, допомагають підключати телефони в захисному чохлі. Підтримуються смартфони в чохлах товщиною 7-14,5 мм. Asus запевняє, що цей геймпад за зручністю не поступається консольним. Цьому, зокрема, сприяють правий джойстик заввишки 18 мм з ходом 22 градуси, ергономічні руків'я, а також механічні перемикачі на ліцьових кнопках та хрестовині. Алюмінієві пластини на задній панелі легко програмуються на виконання складних внутрішньоігрових команд чи комбінацій за допомогою кнопки ROG або програм Armoury Crate. Роз'єм USB Type-C на Asus ROG Tessen підтримує наскрізну зарядку на потужності 18 Вт. Частота опитування геймпада становить 500 Гц. Контролер обладнаний підсвіткою Aura RGB з широкими можливостями налаштування та персоналізації. Лицьова частина геймпада декорована логотипами ROG, а задня поверхня має текстуру із мініатюрних опуклих трикутників для надійного тримання. Упаковку Asus ROG Tessen можна використовувати в якості підставки для геймпаду, коли він не використовується. Вартість пристрою поки що не розкрито. Компанія Zotac представила космічні відеокарти RTX 4070 та RTX 4060 Ti у нових фірмових виконаннях Nebula, Vespera та Moon. Незважаючи на запозичення імені у такого потужного об'єкта, як космічна туманність, відеокарта RTX 4070 Nebula вийшла відносно компактною. В основі новинки використовується графічний процесор на 5888 ядер CUDA, розігнаний до 2490 МГц. Карта пропонує 12 ГБ пам'яті GDDR6X із підтримкою 192-бітної шини. Товщина відеокарти 2,3 слоти розширення, а довжина 225 см. Виробник також випустив модель RTX 4060 Ti Nebula у версіях на 16 та 8 ГБ пам'яті з підтримкою 128-бітної шини. Обидві відеокарти використовують однакові системи охолодження, а от енергоспоживання відрізняється. Для версії на 16 ГБ вказано TDP 165 Вт, для моделі на 8 ГБ 160 Вт. Відеокарта RTX 4060 Ti у виконанні Vespera – це всього лише чорна версія RTX 4060 Ti Nebula. Карта пропонує ті ж технічні характеристики. Крім RTX 4060 Ti Nebula та Vespera, виробник також представив версії RTX 4060 Ti Moon Shadow та Moon White. Обидві оснащені більш потужними системами охолодження, до складу яких входять по три вентилятори. Товщина цих відеокарт становить 2,1 слота розширення, а довжина 288 мм.
Для графічного процесора обох версій виробник заявляє частоту 2565 МГц. Новинки відрізняються кольором систем охолодження. У Moon Shadow вона сіра, а у Moon White біла. Про вартість новинок поки що нічого не повідомлялося. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.